Нове укриття у міському парку, закупівля дронів для ЗСУ та крадіжки в підвалах. 27 лютого на щотижневій плановій нараді у Бориспільській міській раді присутні обговорили важливі питання для громади. Незабаром у місті з'явиться нове укриття. Виникла ж потреба в сховищі, оскільки в дитячо-юнацькій спортивній школі воно відсутнє, повідомив заступник міського голови Дмитро Гопанчук.
Укриття, згідно проекту, воно має містити 900 людей перебування. Було вирішено розробити проект. Проект розроблений, він повністю переданий і права на замовника, і проект, і договір сервітуту на Київську обласну адміністрацію, на департамент капітального будівництва. Вони провели закупівлю. Є визначений переможець, трошки там затрималось з визначенням, бо були скарги в антимонопольний комітет, але зрештою визнали переможця. Роботи розпочнуться, як тільки розпочнеться фінансування.
Я зараз бачу, розганяється в Фейсбуці, що нам не треба укриття в парку, бо гроші треба на ЗСУ, то це кабміновські деньги, вони, я так розумію, іностранні деньги. Якщо ми відмовимося від нашого укриття в Борисполі, то його побудують в Бучі або ще десь. Ну так давайте відмовимося тоді, якщо нам воно не потрібне. Ну це щоб ви знали для інформації, хто це там розганяє, як розганяє, так вносите якусь ясність.
Да, я можу прокоментувати, там сума, це реконструкція парку, да, частина відноситься до цього, це укриття, воно коштує 113 мільйонів.
Тим більше, що реконструкцію парку все одно планували.
В Фейсбуці розганяється, Владислав Михайлович правильно сказав, саме інформація, що там завищені ціни. Але так, ціни не завищені, вони об'єктивні є, бо якщо ціни поставити поточні, які вони на теперішній момент є, на момент виконання або завершення робіт, то ціна може бути вдвічі вищою, почнеться коригування проєкту постійно, і об'єкт буде затягнутий дуже в часі.
Затягнеться в часі.
Скажу, що гроші, ну, це не завищені, вони далі після складання актів є технагляд і є кошторисник, який ставить свій підпис, коли він перевірить, що ці ціни відповідають сьогоденню. І плюс ще зазначу, що це укриття є споруда подвійного призначення, вона також буде використовуватися, частина приміщень під гуртки секції спортивної школи. Гроші, ще раз повторюємо, це гроші Кабміна, вони виділені РНБО, ну, протоколом РНБО.
Бориспільська міська рада продовжує допомагати Збройним силам України коштами, квадрокоптерами та FPV-дронами, наголосила заступниця міського голови Тамара Матяш.
Збройним силам, військовим частинам і всім підрозділам кошти перераховані. Квадрокоптери готуємось на видачу Усі повідомлені, хто буде отримати, готуємо акти прийомки на передачу. По FPV-дронах визначений переможець. Пройшли обкатку, скажімо так, 5 штук в 5-й штурмовій бригаді, і будемо заключати договір на поставку і на оплату вже за результатами торгів.
У Борисполі зафіксовані крадіжки в підвальних приміщеннях, говорить начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Значить, Соборна 4 у нас вкрадено модем на лічильнику тепла. Так, Київський шлях 33, 50 метрів кабелю витягнуто, відкусано під напругою, світло пропало, розбиралися чому, що і як. І Франка 9 теж сама ситуація. Так, да, звертаємося до поліції, поліція складає всі протоколи необхідні.
Того ж дня на засіданні виконавчого комітету поліцейські офіцери Бориспільської громади прозвітували про роботу за 2023 рік. Вони зазначили, що за цей час їм вдалося провести 13 профілактичних бесід у навчальних закладах.
Саме про молодіжні рухи та можливі негативні наслідки, про правила дорожнього руху, про відповідальність серед дітей, а також безпечну поведінку з незнайомими людьми, про техніку безпеки та вибухотехнічні предмети, про домашнє насильство, протидію булінгу. Крім цього, постійно проводяться індивідуальні профілактичні бесіди із дітьми та їх батьками вже безпосередньо, коли вже йде взаємодія десь, може в школі, там може визвуть поліцейського, якби, до учня, який там негативно там себе по поведінки проводить, так ми проводимо бесіди із батьками, ну, профілактичні такі.
Окрім того, офіцери повідомили, що кількість адміністративних правопорушень за рік у громаді зменшилась.
Люди більш стали дотримувати законодавства, більш почали співпрацювати, бесіди в громадських місцях, те, що ми показували, діють по-своєму. Люди зменшили правопорушення у громадських місцях. І тому
Тобто виключно ми склали за 2023 рік адміністративних матеріалів 108.
адміністративний відповідальність.
Разом з тим правоохоронці говорять, що зараз проводять бесіди із військовослужбовцями, які повернулись із фронту.
Ми з ними завжди проводимо бесіди, як надаємо, можливо, так сказати, консультативно, заспокійливо, як можна сказати, працюємо як психологи з ними, щоб вони стабілізувалися до іншого життя, скажімо так. Вони навіть да, перенесли.
Ми розуміємо, де вони були, що вони робили, що вони взагалі бачили, ми це все розуміємо, звісно.
Ми стараємося максимально їх підтримати.
Вдалося офіцерам за 2023 рік розкрити і 14 кримінальних правопорушень, серед яких шахрайство, тяжкі та легкі тілесні ушкодження, крадіжка, незаконне зберігання наркотичних засобів та речовин і посів конопель. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.